Міські кладовища, водойми, лісові масиви та навіть зелені зони у деяких спальних районах на околицях Харкова досі залишаються небезпечними через міни, розтяжки і різного роду вибухові предмети та нерозірвані боєприпаси. І все це може залишатися під листвою чи ґрунтом. Силовики, військові та надзвичайники закликають харків'ян утриматись від прогулянок та відвідин територій, що несуть потенційну небезпеку для життя та здоров'я людей. Оскільки ворог мінував Харків та Харківщину як дистанційно, так і вручну. Особливо варто бути обачними в тих районах, що перебували під ворожими обстрілами.
Минулого року до е, приблизно вересня, до початку контрнаступу, е, росіяни періодично здійснили дистанційне мінування, в тому числі Харкова. Наприклад, дистанційне мінування було е, шістсот другого мікрорайону на виїзді з, в сторону Старого Салтова, це точно, декілька разів. Це були протипіхотні міни і в тому числі протитанкові міни розкидувалися. Це окраїна міста. Це те, що ми вилучали, те, що ми знищували. Чи можемо ми на сто відсотків гарантувати, що не залишилось десь в траві мін, ми не можемо, поки ця територія сто відсотків не обслідувана. Це територія Північної Салтовки, ви можете читати Бучми, Наталки Ужвій, там постійно, на жаль, є вибухов, знаходимо вибухонебезпечні предмети. П'ятихатки і район лісопарка, відповідно, Алексіївка, пригород. Тобто це райони, де ми не можемо гарантувати, що там не, не залишилось мін.
Особливо критична ситуація в області, незважаючи на те, що сапери працюють щодня, мінна небезпека в регіоні дуже висока. Нещасні випадки, коли люди підриваються на міні, стаються дуже часто.
Після деокупації на території Харківської області вже стало сто тридцять сім випадків підриву цивільного населення внаслідок спрацювання вибухонебезпечних предметів, у результаті чого загинуло двадцять чотири особи та отримали поранення сто тринадцять чоловік.
І головна проблема, що деякі міни сапери металошукачами просто не в змозі виявити. Мова про пластикові протипіхотні, так звані пелюстки, та танкові міни. Їх можна побачити лише візуально.
Після зими багато з цих мін, які були розкидані дистанційно, вже знаходяться не на поверхні, а під землею, під травою, тобто їх просто побачити важко.
Наразі Харківщина – одна з найбільш замінованих в Україні, наголосили військові. Зараз розмінуванням області займаються більше двадцяти розрахунків. Це понад півтори сотні фахових вибухотехніків та більше п'ятдесяти одиниць спецтехніки. Незважаючи на те, що робота з розмінування ведеться у посиленому режимі, поки ж фахівці зайняті більше критичною інфраструктурою.
Оскільки, кажуть в обласній військовій адміністрації, ворог її цілеспрямовано мінував. Найближчим часом до Харківщини прибуде додатковий пул саперів та піротехніків з інших регіонів України. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.